Мужики, по-перше, білизну треба змінювати два рази на день, зранку і ввечері. Він може бути таким от корнішончиком. Не завжди маленький член може бути маленьким в стані ерекції. Привезли в лікарню чоловіка і, і дружину, але партнер знаходився в жінці. Зробити обрізання крайньої плоті, забрати умови для розвитку цієї бактерії, і свічки використовуються ректально. А я задаю питання, як ви їх приймаєте? Він каже, та як як? Ну, їм просто-напросто. Друзі, привіт всім! Я радий вітати вас у себе на YouTube-каналі Уролог Наумчук. І сьогодні ваша найулюбленіша рубрика «Питання-відповідь». Ми назбирали питань з ТікТока, з Інстаграма, з Ютуба, де ви тут от лишаєте. До речі, можете лишати на наступне відео. Зараз на все відповім, поэтому е, не забувайте підписуватись, лайк, коментар. Поїхали.
Чому член в холодній воді стає маленьким?
Того, що холод впливає на судини, судини скорочуються і скорочуються м'язи, соответственно, він скуцьорблюється. Ну, це є нормою, того, що не завжди маленький член може бути маленьким в стані ерекції. Він може бути таким от корнішончиком, а коли є ерекція, то буде нормальним пілдаком.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Які методи для профілактики простатиту? Чи працюють свічки?
Загалом, чи є свічки для профілактики простатиту? Так. В першу чергу, задача даного лікування – це покращення кровообігу в передміхуровій залозі. Чим краще кровообіг, тим нижче дискомфортні відчуття і ознаки простатиту. Але якщо ми говоримо за гострий простатит, то тут треба використовувати тільки свічки, які є протизапальними, по типу там диклофенак, диклоберл, діклак і так далі. Тобто вони знімають запалення в передміхуровій залозі. Але для того, щоб знову ж таки їх використовувати і яку саме свічку використовувати, і собі не нашкодити, то я рекомендую спочатку прийти на консультацію, можна навіть на онлайн консультацію, і до мене в тому числі, і почути, яку свічку можна використовувати. Взагалом, не забувайте про те, що свічки використовуються ректально, бо були в мене деякі пацієнти. Е, недавно в мене був пацієнт, який приходить, каже, я от уже сім днів приймаю е, свічки, але щось вони ефекту ніякого не дають. Я задаю питання, як ви їх приймаєте, він каже, та як, як, ну їм просто-напросто. Тобто, хоча було пояснено пацієнту, що треба їх ректально. Всі свічки вони використовуються ректально. Я назначаю пацієнтам одну свічку на ніч. Все залежить від того, яка стадія загострення, і в тому числі самого хронічного простатиту. Але задача свічок – це покращення кровообігу в передміхуровій залозі і зниження запального процесу в передміхуровій залозі.
У мене двосторонній перелом шийки стегна. Чи може через це бути порушення потенції?
Двосторонній перелом шийки стегна абсолютно ніяк не відноситься до якості ерекції. Повірте мені, того що це е, травматологічна патологія, вам треба вирішувати з травматологом. Скоріше за все, у вас є просто е, урологічна симптоматика, е, яку ви не контролювали, зниження гормонального фону, можливо, запалення в передміхуровій залозі, яке впливає на якість ерекції. Тому я би вам порекомендував ви спочатку звернутися до травматолога, а потім вирішувати вже урологічні питання. Єдиними травмами, які можуть впливати на якість ерекції, це травми поперекового відділу хребта. Того, що ви маєте розуміти одну таку річ. Іннервація органів малого тазу йде по спинномозковому каналу. І якщо десь є протрузії, грижі, переломи е, в хребті, то це може зміщувати нервові закінчення, да? Тобто перетискати десь нервові закінчення і так далі. Е, і це в подальшому може впливати на іннервацію і, і якість ерекції.
Чи може член застрягнути в партнерці? Через що таке стається і що робити?
Були такі випадки, коли привезли в лікарню чоловіка і, і дружину, але партнер знаходився в жінці. Це відбувається на фоні того, що відбулася стресова ситуація. Вагіна е, жінки має здатність дуже сильно скорочуватись. І якщо відбувається стресова ситуація, наприклад, там хтось зайшов в кімнату під час статевого акту, або хтось там проходить за дверми, і жінка дуже сильно на це реагує, то скорочується вагіна, і статевий член просто-напросто залишається во влагалищі. І єдиним вихідом з ситуації даної це викликати швидку допомогу, колоти міорелаксанти для того, щоб розслабити м'язи малого тазу партнерши, і тоді партнер може вийти. Або зробити так, щоб статевий член просто впав. Але за рахунок того, що все там зажато, то відтік крові дуже низький.
Детский садик, сонечко.
Які препарати допомагають від застійного простатиту? Мені уролог призначив таблетки і свічки з цинком. Вони дієві?
В першу чергу ви маєте зрозуміти одну таку річ. Вам треба займатися або регулярним сексом, або мастурбацією. Вже в подальшому таблетки з цинком і свічки з цинком – це препарати, які покращують кровообіг в передміхуровій залозі. Вона збільшена за рахунок чого? За рахунок того, що є застій секрету передміхурової залози. Ви спускаєте це все, тобто секс або мастурбація, і потім просто-напросто проходите е, лікування, е, яке буде вам покращувати кровообіг, зменшує набряк передміхурової залози, і у вас проходить вся ця симптоматика. Чи нормальні ці препарати? Так, можна використовувати, але треба забрати основну причину, тобто застійні явища. А якщо просто проходити лікування препаратами, але не забирати застійні явища, то це ніякого ефекту не дасть.
Часто ходжу в туалет вночі і відчуваю біль у лівому яєчку. Це почалось, коли припинив приймати антидепресанти та снодійне. Що робити?
В першу чергу треба виключити урологічну симптоматику, зрозуміти, чого ви часто встаєте.
Часто вставати вночі можна через аденому передміхурової залози або через запалення передміхурової залози. Знову ж таки, якщо ви це пов'язуєте з відміною антидепресантів, то, скоріше за все, це питання треба задати вашому психологу, психотерапевту. Тобто є десь стресова ситуація, за рахунок якої ви встаєте і просто йдете в туалет. Тобто є стрес, який впливає на скорочення сечового міхура. З приводу дискомфорту в лівому яєчку треба зрозуміти, що всередині. Робиться УЗІ органів калитки, треба виключити е, варикозне розширення вен, тобто варикоцелі, того, що варикоцеля дає симптоматику дискомфорту в лівому яєчку, і воно може бути після фізичного навантаження, е, після статевого акту. Йдете до уролога, робите, можна зробити УЗІ калитки, піти до уролога і виключити симптоматику як і запальну в передміхуровій залозі або аденому, так само за один раз і е, варикоцелі. З приводу прийому антидепресантів, це тільки до, до психотерапевта, психолога, які вам це назначали.
Чи можуть болі в спині чи попереку бути пов'язані з урологічними проблемами? Чи впливають проблеми зі спиною на ерекцію?
Багато пацієнтів звертаються з порушенням якості ерекції, або також пацієнти звертаються з хронічними болями в органі малого тазу та промежним. Але е, коли я його дообстежую, даного пацієнта, я розумію, що урологічної патології немає. В цьому випадку треба пацієнта відправляти до невропатолога. Є такий симптом, як симптом хронічної тазової болі. Що робити в даному випадку? Треба зробити Ем Ер Те хребта для того, щоб виключити протрузії і грижі, які можуть впливати на нервові закінчення, які можуть перетискатись за рахунок протрузій і гриж, і це впливає на е, болі. А і всі чоловіки чомусь, коли запитуєш у них питання, чи є у вас проблеми з спиною, всі кажуть ні. А коли я запитую, коли ви останній раз були у невропатолога, та взагалі не був. Тобто спочатку треба дообстежити неврологічну симптоматику, да, синдром хронічної тазової болі, а потім його лікувати. Це в той момент, якщо я виключаю свою урологічну симптоматику.
Добрий день. Часто виникає баланопостит. Що мені робити?
Що таке взагалом баланопостит? Баланопостит – це хронічне запалення крайньої плоті і головки статевого члену. Якщо воно відбувається кожен місяць або навіть декілька разів на місяць, то єдиним е- вихідом з цієї ситуації є обрізання крайньої плоті. Чого взагалом це відбувається? Є хронічна бактерія, яка збирається під крайньою плоттю, і там є умови для розвитку цієї бактерії. Ви мажете тридермом, флюконазолом, всіма кремами і п'єте всі таблетки, які тільки можна, але все одно воно повертається. Це говорить про те, що бактерія стала резистентною до цього антибіотику або до цих мазей, і вона навпаки ще більше там розвивається. Що треба зробити? Забрати крайню плоть, зробити обрізання крайньої плоті, забрати умови для розвитку цієї бактерії, і тоді хронічний баланопостит сам по собі він і піде. Тому Якщо є хронічний баланопостит, приходьте до мене на консультацію е, і вирішимо обов'язково це питання.
Фіброз хірургічної капсули – це кінець, на десять міліметрів товщина простати вище норми.
З приводу фіброзу в передміхуровій залозі, треба зрозуміти, де ви взяли ту там хірургічну капсулу в першу чергу. Якщо ми говоримо за фіброз передміхурової залози або за кальцинати, то простими словами, це колись перенесені запальні захворювання в передміхуровій залозі, які в подальшому призвели до того, що а, там, де було запалення, воно заміщується фіброзною тканиною. Воно може приносити болі, дискомфорт, фіброз і кальцинати, вони не вирізаються. Максимум е, треба вам просто спробувати ударно-хвильову терапію для того, щоб розбити ці фіброзні е, тканини, або навіть е, регулярний статевий акт, але і мастурбація, і статевий акт може призводити до дискомфортних відчуттів, якщо є дуже великі кальцинати.
Якщо оперувати кісту яєчка, діти після цього будуть?
Якщо є кіста яєчка, треба зрозуміти, як вона вас турбує. Як правило, чоловіки е, випадково при проведенні ультразвукового обстеження калитки знаходять кісту яєчка. Все залежить від розміру самої кісти. Якщо вона там один, два, три міліметри, то, повірте, нічого робити не треба. Е, вчора в мене був пацієнт, якого турбували дискомфортні відчуття в лівому яєчку. Робимо йому УЗІ, кіста розміром десять на одинадцять міліметрів. Тобто сантиметрова кіста на придатки яєчка, а придаток яєчка є дуже чутливим. Соответственно, воно викликає ці дискомфортні відчуття в лівому яєчку. От таку кісту треба видаляти. Чи впливає воно на якість еякуляту? Якщо велика кіста, да. Якщо маленька кіста, просто раз у рік робите УЗІ органів калитки і контролюєте її розмір. Якщо збільшується, треба видаляти. З приводу того, чи будуть діти, то треба здати спермограму в першу чергу і оцінити якість вашого еякуляту.
Яку нижню білизну краще носити чоловікам? Боксери, сімейки, бріфи? Чув від вас, що це дуже впливає на стояк.
Мужики, по-перше, білизну треба змінювати два рази на день, зранку і ввечері. По-друге, якою вона має бути, е, не синтетичною, вона не має вас парити і не має жати вас в інтимних місцях, і там, де особливо є яєчка, того що якщо зажимається яєчка, порушується температурний режим і, соответственно, будуть утворюватись погані сперматозоїди. Бажано використовувати боксери, інколи можна труси плавками, але щоб вони, знову ж таки, не жали вам. І взагалом бажано з натуральної тканини. На сьогодні є певна білизна, яка має е, окремий карманчик для органів калитки. Чи це ок? Так, можна використовувати. Того, що вона відокремлена від органів промежини, і, соответственно, вона має свій температурний режим.
Чи впливає на ерекцію прийом цинку і які продукти позитивно на неї впливають?
Тут все залежить від якої форми цинку приймали ви. Якщо це цинк-гліцинат або цинк-аргінат, то треба зрозуміти, що ви приймаєте. Того, що цинк є е, сам по собі амінокислотою. Цинк-аргінат, він сприяє тому, що утворюється азот в вашому організмі, а він в подальшому розширяє кровоносні судини малого тазу. Тому е, чотири грами аргініну, да, амінокислоти, вона заміняє сто міліграмів віагри. Хочете, приймайте, але я не рекомендую прям чотири міліграми, того що можуть бути побічні дії, такі як тошнота, шум в ухах, ну так само, як і сто міліграмів віагри. Які ж все-таки продукти покращують ерекцію? Е, всі, що мають е, йодну основу, це е, устриці, мідії, риба і так далі. Також дуже позитивно впливає е, гранат, також можна використовувати горіхи, е, грецькі, кешю дуже позитивно впливає. І взагалом все, що пов'язано з е, фруктами, які мають велику кількість вітаміну С.
Чи можна приймати трутневий гомогенат або трутневе молочко для профілактики простатиту чи покращення гормонального фону? Якщо так, то скільки?
Я взагалом не дуже вірю в народні методи лікування. Якщо ви все ж таки говорите там про маточне молоко, пильця, вони взагалом позитивно впливають на ваш імунітет, але цілеспрямовано не впливають на якість ерекції, лібідо і на якість роботи сечовидільної системи, і в тому числі роботи передміхурової залози. Тому, знову ж таки, якщо є проблема, то маточним молоком ви ніколи не вилічите е, запальне захворювання. Я не говорю про те, що не, ну, там, не можна лікуватись народними методами, дуже багато зараз людей це використовують, раді Бога. Пользуйтесь, але якщо ви розумієте, що не виліковується, треба звернутися до лікаря-уролога або, як мінімум, сімейного лікаря.
Після підняття важких предметів з'являється біль у правому яєчку. У З Д калитки показало варикоцеле першого ступеня. Коли не піднімаю важке, все добре. Чи потрібно робити операцію?
Якщо є фізичне навантаження, ви відчуваєте е, болі в органах калитки, то так, це може бути причиною варикоцелі. Але перша стадія варикоцелі, вона не оперується. Варикоцелі, простими словами, це варикоз, той самий, що на ногах, але тільки в мошонці. Порушення клапанного апарату вени. Оперується варикоцелі, якщо є третя, четверта стадія і ширина розширення вени е, десь приблизно нуль три — нуль чотири міліметри. Поэтому для початку робиться УЗІ, розуміється ширина розширення вени, а потім тільки вирішується, чи треба робити операцію. То, ну, просто взяти пацієнта в операційну, бо є розширення, не можна. Треба мати спермограму, треба мати е, заключення ультразвукового обстеження органів калитки, і треба мати вашу симптоматику, що є болі і дискомфорт. Для чого спермограма? Того, що при варикоцелі може утворюватись погані сперматозоїди. Того, що якщо є варикоцелі, порушується температурний режим в органах калитки.
У скільки років у хлопчика починається активний ріст статевого члена?
Загалом розмір статевого члена можна оцінити і генетично, того що якщо у батька був нормальний статевий член, то і у сина буде теж нормальний розмір статевого члену. Починається ріст статевих органів, коли є статеве дозрівання, тобто з дванадцяти-тринадцяти років, коли відбувається викид тестостерону в дитячий організм, тоді і починається ріст статевих органів, вторинне, вторинне оволосіння на лобку і під пахвами, і от тоді буде ріст статевого члену. Ті батьки, які звертаються до мене, коли діткам там сім-вісім років з питанням, можливо давати тестостерон для того, щоб був більший статевий член, не вздумайте цього робити, бо є такі, особливо це чоловіки звертаються до мене, кажуть, може сину дати тестостерон. Не, не робіть цього, того що ви штучно залазите в гормональний фон, воно все само наладиться, настроїться, і в нього буде нормальний розмір статевого члену, і повірте, що, як я кажу, під кожний член є своє влагалище.
Чому презервативи з мас-маркету погані? Ви розповідали, що вони можуть навіть викликати молочницю.
Загалом так, презервативи з мас-маркету я не рекомендую використовувати, я рекомендую йти в секс-шоп і, і купляти там презервативи, того що там є достатня кількість смазки, того що нижча вирогідність захворювання тим самим, тою самою молочницею, тим самим баланопоститом. І в презервативах з мас-маркету при довготривалому сексі дуже швидко е, стирається смазка. І потім починаєте натирати партнерші, там вже і підключаються бактерії, інфекція. І не тільки молочниця може бути, як правило, у дівчат ще відбувається посткоїтальний цистит, цистит після статевого акту. Чого? Того, що немає достатньої кількості смазки, натирається уретра і відбувається запалення, яке призводить до циститів.
Роками лікувала цистит, на посіві нічого такого, але потім виявили шистосомоз. Що робити?
Кожне запальне захворювання сечового міхура в вашому випадку має супроводжуватись здачею бак-посіву сечі, для того, щоб зрозуміти, яка бактерія викликає е, цей запальний процес. Бактерія може потрапити в сечовий міхур любими шляхами, статевим шляхом, гематогенним шляхом, через лімфу. Тобто є якась причина, яка е, викликала цей цистит. Лікування циститу має бути по антибіотикограмі. Якщо у вас виявили дану бактерію, то треба дивитися, який антибіотик на неї впливає. І в другу чергу, якщо є часті цистити, треба відправляти чоловіка до уролога, щоб він здавав мазки на бактерію, на інфекцію, того що це також може бути причиною. І на сьогодні доведено, що навіть щоденні прокладки у дівчат можуть викликати хронічний цистит. Чоловіків циститу не буває, але він може бути переносником даної бактерії, і довжина уретри жіночої три сантиметри всього лиш. І ця бактерія швидше дійде в сечовий міхур у жінки, поки у чоловіка. Він просто переносник, зайнялись сексом, і ця бактерія потрапляє в сечовий міхур і викликає запалення.
Чхнув під час сечовипускання і побачив кров'яні виділення з члена. Що це може бути?
Загалом кров при сечовипусканні може бути при запаленні сечового міхура, при сечокам'яній хворобі, якщо виходить конкремент з нирок, при злоякісному новоутворенні нирки, сечоводу або сечового міхура. І в даному випадку, в першу чергу, вам треба зробити ультразвукове обстеження сечового міхура на наповнений сечовий міхур, для того, щоб зрозуміти, що знаходиться в сечовому міхурі, да, що є причиною. Також треба здати загальний аналіз е, сечі і в подальшому, від того відштовхуючись, скоріше за все, вам прийдеться зробити комп'ютерну томографію сечової, сечовидільної системи.
Лікарю, зламав член. Чи вирівнюють його після хірургічного втручання? Чи все відновиться? І чи можу я, зрештою, мати дітей?
В статевому члені немає кісток, але в стадії ерекції можуть розриватись печеристі тіла. Це і називається переломом статевого члену. То вам в обов'язковому порядку треба їхати в лікарню для того, щоб зшивати ці печеристі тіла. Того що якщо ви не звернетесь, у вас, по-перше, член буде як баклажан, вам треба буде зупиняти цю кровотечу, і в шістдесяти-сімдесяти відсотків випадків якість ерекції може бути знижена або взагалі її може не бути. З приводу викривлення це вже треба дивитись після того, як провело вам оперативне втручання, чи є воно взагалі, і чи да, на тому місці, де був надрив печеристих тіл, може бути фіброзна тканина. Якщо все ж таки е, вийде так, що з ерекцією у вас все буде окей, то це абсолютно ніяк не впливає на е, якість еякуляту, і ви також зможете мати дітей.
Що робити і до кого звертатися, якщо на яєчках є ліпоми та атероми?
Якщо ви все-таки виявляєте в себе на органах калитки ліпома або атерома, вам бажано звернутися до дерматовенеролога або до дерматолога, який займається цим питанням, і під місцеву анестезією просто-напросто їх видалити. Це процедура там в десять хвилин. Як правило, це жировики, які утворюються на органах калитки, можливо, навіть і запалення сім'явиносної протоки.
Чи міг чоловік передати жінці молочницю, якщо вона у нього перша, і звідки він тоді її взяв?
Загалом ви маєте розуміти, що бактеріальна флора жінки і чоловіка, вона різна. І коли ви починаєте жити статевим життям, то ця бактеріальна флора з'єднується, і вона може підлаштуватись одну під одну або викликати якісь симптоми по типу запалення, молочниці. І якщо навіть чоловік не жив статевим життям, але в нього тої самої кишкової флори дуже багато, то він може бути переносником, а кишкова флора викликає молочницю у жінок. Тому навіть і оральний секс може викликати а, молочницю у жінки.
Чи правда, що вітамін Д впливає на ерекцію? І які вітаміни можна приймати для класної ерекції?
В першу чергу вам треба зрозуміти, яка цифра вітаміну Д в вашому організмі. Йдете в лабораторію, здаєте вітамін Д і розумієте, якщо він нижче норми, то треба його приймати. Чому? Того, що вітамін Д являється транспортом тестостерону. Від вітаміну Д залежить е, цифра тестостерону, а від тестостерону залежить е, якість ерекції та лібідо. Але довготривалий прийом вітаміну Д також може приводити і до вимивання кальцію з кісток, тому я рекомендую пацієнтам приймати вітамін Д в дозуванні чотири тисячі з вітаміном К два, для того, щоб не вимивався кальцій, того що потім може бути проблеми з остеопорозом і проблеми загалом з кістками. З приводу е, препаратів, які можна приймати, е, на сьогодні я, наприклад, приймаю ашваганду, L-аргінін, е, також можна приймати трибулюс, але треба розуміти, що самостійно трибулюс знову ж таки не буде працювати як біологічно активна добавка. І також я приймаю маку е, в дозуванні сімсот п'ятдесят міліграм, одна капсула два рази на день.
Уролог – це лікар лише для чоловіків?
Уролог – це лікар, який займається сечовидільною системою і у чоловіків, і у жінок. Тому все, що пов'язано з сечокам'яною хворобою, кісти нирок, злоякісні новоутворення нирок, сечоводів, сечового міхура і у чоловіків, і у жінок, ми от цим і займаємося.
Після мастурбації лущиться шкіра під головкою. Що це?
Якщо у вас є е, часта мастурбація і вона відбувається без лубриканту, то це просто-напросто механічне пошкодження шкіри. Тут треба використовувати лубрикант і не дуже сильно маслати.
Чому чоловіки мастурбують навіть тоді, коли мають постійну партнерку? Як жінці на це реагувати?
Ви маєте розуміти, що чоловіки, які живуть регулярно з одним статевим партнером, вони будуть це робити. І це є нормою в чоловічому організмі, того, що бувають такі періоди, що просто треба скинути стрес десь там на роботі, після роботи, фізіологічно партнерша лягає. Я рахую, що партнерші треба реагувати адекватно на цю історію, просто проговорити, можливо, задати питання, чого не вистачає в сексуальному житті і щось змінити. А взагалом, що жінці, що чоловіку, це треба робити. Дякую вам всім за адекватні питання. Підписуйтесь на канал Уролог Наумчук. Якщо треба консультація, всі посилання в описі профілю. Задавайте свої питання в коментарях, обов'язково на них відповім. Бережіть себе і ходіть на консультацію до урологів.